Перемагати у кожному матчі. Таке завдання на новий сезон поставив перед командою президент ПФК «Олександрія» Сергій Кузьменко.
Сьогодні із Володимиром Богдановичем ми ставимо завдання, щоб наша команда перемагала в усіх матчах, щоб набирала максимум очків для того, щоб в міжсезонні зимою можна було проаналізувати і про те, як нам вдалося укомплектувати команду, як нам вдалося згуртувати її, як нам вдалося мотивувати футболістів працювати не тільки за заробітну плату, а працювати за кольора нашого клубу, працювати за честь нашого міста.
Вирішувати турнірні завдання у 23-му чемпіонаті України допоможуть і п'ятеро новачків. Четверо з них – Сергій Старенький, Кирило Сидоренко, Роман Лактіонов та Руслан Зейналов – раніше вже грали у складі Олександрії.
Сегодня ставится Руслан Зейналов, мы уже здесь были, очень рады вернуться в эту команду. Все новички и ребята в целом будем стараться, чтобы радовать вас своей игрой. Каждая игра, думаю, тренер нас учит, как бы требует от нас. Что самое главное, это чтобы болельщики были довольны нашей игрой.
Ще одним новобранцем Олександрії став вихованець динамівської школи захисник Артем Сухоцький. Роботою селекційної служби клубу у міжсезоння головний тренер Олександрії Володимир Шаран задоволений.
На рахунок футболістів, яких ми запросили, повірте, ми задоволені, тому що якщо гравці грали в командах прем'єр-ліги, це вже великий показник. Звичайно, не вистачає Таргамадзе, Цонза, хотіли б щоб вернути, але це вже, звичайно,
Але на цих кандидатурах трансферна діяльність клубу не припиняється. Будуть ще новачки, можливо, з клубів прем'єр-ліги, зазначив Володимир Шаран. Побував на заході і перший віце-президент ПФЛ України Ігор Шам. Він нагородив гравців, тренерів та керівництво клубу бронзовими медалями першої ліги сезону 2012-2013. Разом із командою святкували і представники фан-клубу Олександрії. На завершення традиційної зустрічі із вболівальниками президент клубу Сергій Кузьменко вручив абонементи на сезон ветеранам олександрійського футболу та найвідданішим прихильникам короля спорту. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.